Усім привіт! Це наша розпаковка. десять посилок розпаковуємо з Укрпошти. Сьогодні така підбірочка невеликих, ну але можливо цікавих. А відразу ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І давайте почнемо, подивимося, що всередині. Отак. Так, ну, давайте з цієї почнемо. Тут якась вже щось видно, але поки що непонятно, що там. Посилка в пакеті фірмовому для Укрпошти, тому може бути щось цікаве і не з Китаю. Хопа! Маска для очищення обличчя, делікатне очищення. Ну, таке. А це що? Воу! Що це? Якась, може це духи, да? For Women, Toilet Spray. Да? Туалетна вода для жінок. Ну, не буду розпаковувати, вона так гарно виглядає. Така вагома. О, така от перша. Ну, непогано. Дивимось далі. Оце з Китаю. З Китаю три долари тридцять центів. Тут якісь щось. Щось таке об'ємне. Так, об'ємне. Об'ємне. Наушники. О, нічого себе. Наушнички розкладні. Чик-чик. І безпроводні, я так розумію. Це вони просто так складаються, чи вони дійсно роз... Ні, розкладні прям. Зручні такі. Хоп-хоп. Чик. Чик. Ну, таке. Ми в одному з минулих випусків вже знайшли наушники такі сріблясті, теж безпроводні. І тут от, да, плей, все. Ну, не знаю, прикольно. три долара. В Китаї інструкція на англійській є. Непогано. Не найгірше, що могло би бути, правда ж? Так, що ж, подивимось далі. Отака штука. Тож з Китаю. двадцять шість доларів. двадцять шість доларів. Навіть якісь супер речі не коштували стільки. А що тут може бути за такі гроші? Smartwatch. В красивій коробці. Годинник? Смарт-годинник за двадцять шість баксів? Божечки. Ми стільки цих годинників відкрили, що це неймовірно. Ну, я відкрив штук п'ятнадцять. Вони всі були там до трьох доларів. Це такий от здоровий, гарний. Ой-ой-ой-ой.
Ну, не знаю, що тут сказати. Він, певно, тут ще зарядка, вон там лежить якась інструкція до нього, резинка. Ну, типа, модний. Але, як на мене, прям дуже дорогий. Ну, типа, двадцять шість доларів порівняно з іншими смарт-годинниками, які коштують дешевше. Що ж у ньому такого? Sleep Morning, так, калорії. Ну, він все визначає як звичайний смарт-годинник. Ну, оцей такий. Але, типу, чогось він набагато дорожчий. Ой, ще якась іграшка всередині. А, ще брелочок з медведиком. Приємно. Приємно таки, да. Ну, це рекордсмен, безперечно. Дивимось далі. Що це у нас тут таке? Так, запаковано ще один пакетик. Якась футболка з принтом, напевно. Фу, секондом воняє, звісно, страшно. Але да, футболка. Якийсь uh, The Ones on Twos. Якась музична група чи марка. Ну, якась типа фірмова. Тут намальований. Що це таке? Програвач платівок. Ну, треба подивитися, що за фірма. Хоча вона явно така прям ношена, але принт дуже такий міцний. Тобто з таких потужних принтів. Не якесь там щось. Ну, кайф, наверно. Не знаю. Що скажу. Далі. Так, далі ось це. Тут теж якийсь одяг, ще легший, ніж попередній. Так. Пакетик, всередині ще бумажечку завернуто. Бумажечка. Хо-хо. Тут щось таке дуже інтимненьке. Ну да. Що це таке? Оу. Це мережевний такий гарний. Нехай. Ну, такий розмір емочка, як мінімум. Made in Ukraine, Miss Moore. Ну, певно, якась фірма. Я так, правда, не складу, як воно лежало гарно. Але, ну, як на мене, він краще за футболку. Ну, тому що він як мережевий, новий і м, дуже гарний. Футболка, ну, класна, певно, така більш юзабельна. Ну, вона вже секонд, і, ну, треба ж тему знати, що це за музика і взагалі.
Ну таке. Давайте далі. Так, ну давайте ось цей. О, цей гарний. Тут куча марок. Марками, до речі, теж можна оплачувати. Це одна з мір оплати. Тут ось така поставлені штампики. Недавно загадку читав про штампики на марках. Перша марка була чорного кольору, називалася «Чорний пенні». Але її замінили через рік після використання на червоний пенні. І питання чому? Ну таке, філософське питання, але історичне. І суть в тому, що багато хто не знає, чому її замінили на червоний пенні, а проблема в тому, що там не було видно штампів, і її підробляли. Тут гарні марки, значить місто Локачі, місто Бахмут, їхні герби. Лучник гарний стоїть. Ну, давайте відкриємо, глянемо. Ну, це не значить, що вона з того міста, просто марки можна купити будь-де такі. Так, ой-ой-ой. Значить, е, ну я це не прочитаю. Щось прям таке. Якась наклейка. Подмостик ще якась і, певно, фірмова футбол. Такий принт. Самі бачите, да? Тут подмост скейтбордінг. Перша двадцятка. Певно, двадцять третього году. Spring Summer двадцять три. Ну, видно, якийсь скейтбордісний, да, в цього і смерті тут скейтборд. Особливо елічка розмір. Це прям приємно. Особливо тим, хто шарить по скейтбордам. Певно, був якийсь чемпіонат. І це звідти. Ну, ця прям конкурує з тією чорною футболкою, бо вона А, біла, <clears throat> Б, нова і а, теж хороший принт. Так, ну що ж, подивимося, що ще. Що ще? Давайте коробочку цю відкриємо. Угу. Невеличка укрпоштовська коробочка. Видно, що ходила за кордон, бо по трек-номеру видно, що це закордонна посилка. Так. У, щось шкіряне. Угу. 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 Ну, ви напишіть, що це таке, бо я відразу не можу придумати. Це щось явно дуже юзабельне. Ну так, це ось так закривається, це так закривається. Це, певно, на собаку. Шкіряна така штука. Тут там ноги, тут ноги, і що на маленьку. Якщо у вас інші варіанти є, то пропонуйте. Але я думаю, що це да. Такий поводок на маленьку собачку. М-м, ну, але шкіряний хендмейд досить найс. Такий прям вау.
Прикольно. Так, що ж, йдемо далі. Це теж їздило за кордон. Пост, що там, непонятно, що за країна. Return to sender. Написано чоловіча футболка. Це вже розкрив всі. Весь прикол. Коли оце читаєш, що там, то далі не дуже то цікаво. Але все одно відкриємо. Поприлипало. Ох, поприлипало внутрішнє і зовнішнє. Так. Пише футболка. А це не футболка. Це руба. Отака біла. Regular fit. Теніска. Ну, вона нова. Ну, окей. Біла, гарна теніска. сорок шостий європейський розмір. Просто і без якихось сюрпризів. А хочеться сюрпризів, але хороших. Давайте далі. Так, ну, осталося дві, отака і отака. Тут щось таке, а тут щось всяке. Так, ну, давайте цю розкриємо. Якась коробка всередині, напевно. Лего! Прикольно. Тільки там щось все пусто. Коробка від Лего чуваков. Але, ну, не знаю, як на мене, всередині нічого немає. Всередині щось є, блядь. Лего забрали, а три кришки положили. Кришечки три. Йоханий ти бабай. А Лего bye-bye. Якийсь був водний мотоцикл поліції. А осталась тільки кришечка. Три. Ну, що, буває таке. Давайте ось цю останню відкривати. Тут щось тарахтить. Тарахтить.
Е, о! Монітор для перегляду фільмів з мобільного телефону. Як тут намальовано, типу ставиш, висовуєш екран, і воно типу збільшує. Ну, до такого десь розміру. Як я розумію, підставочка. Так, так, збільшувальне скло. Нічого ти не виймаєшся. Сюди ставиш. Не виймається. А чого, непонятно. Немає ніякої кнопки, щоб нажати. Вийнялось. Ну да, отака апаратура. Ставиш телефон отам, отут. І тут прям збільшувальне скло. Ну, самі бачите, прям збільшувальне, збільшувальне. Ну, як на мене, непогана штука. Ну, типу, постійно це дивитися отак, якщо можна просто поставити отак і дивитися на набагато більшому екрані. І очі собі не портить. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк, я вже про це казав, щоб не пропускати нові випуски і коментувати, що вам сподобалося, що ні. Ну, бо всяке, бачите, буває. І крадуть, і не крадуть, і щось прикольне вскриваємо. До нових зустрічей!